Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Низини Карпат сьогодні. Число не знаю, двадцять дев'яте, здається. Е, місяць липень. Понеділок, це точно, що понеділок. І черговий раз спробуємо знайти білих грибів. Значить, зараз восьма година, вісімнадцять градусів. Ну, я думаю, вже достатньо багато грибарів в лісі. Подивимося, чи щось залишили вони, чи просто я сьогодні пройдуся по лісі. Будемо бачити. Одним словом, будемо старатися щось фіксувати і показати вам, що на даний час в низинах Карпат. Нарешті перший грибок. Таке враження, що ніби тут грибів і не було. То вже пройшло сім хвилин десь. О, ось це перший грибок. А там я щось побачив більше, але не знаю, чи то білий, чи то не білий. Здається, білий. Величенький. Здається, білий. Так. Гарненький. Ось такі два на початок. Не знаю, не знаю, де грибники ходять. Я вже зустрівся з одним, але, але в мене виходить. О, то буквально двадцять хвилин пройшло. Гриби попадаються, і то не маленькі. Он ще молодий. О, ось який виріс один.
Ось другий. Так, ідемо нижче. Ось у нас ще один. Ну, дивлюся, дрібних немає. Самі великі. Ну, ми беремо і великі. Ми не гонорові. Так. При тому, що тут грибники вже були, бо бачу начищено. Ну, що залишили мені. Так. Більше я <coughs> не бачу. От побачив ще одного. О, мишка шапку з'їла. Ось там ще один, що мишка шапку з'їла. От здається, чи, чи що, ні? Ні, я помилився. Робимо порядок. Знайшов і два молоденьких, а тут вже ті позбирані. О. Добре, значить будуть ще. Ой, який красюк. Попадаються і молоді. А то добре. От два. О, це то синяки. Фух. Ось, нібито і на синяка подібний, але на синяк. Це в нас білий. Отак масований удар по білих грибах вже пройшов. А мені таке залишилося одиночні вистріли. О, ну, але нічого. Користь є від того. Ось такий білий один. О.
А ось тут і другі. Потрошки, потрошки щось ми і знайдемо. Не біда. О, а, а щось і знайшли. О. Ось сховалися. Ось один. Сховався. Тут добре, бо листя. Та грибочків не видно, а вони є. О, під листям є. Ой, які чудові. Яка краса ось там росте. О, заглядуємо. Ось один. А ось другий. О, о, ось. Є й молоденькі. Ну, мається на увазі не такі вже молоді, але, але, але. О, так. Ще десь бачив тут. О, так. І тут. І ось там бачу. О, які ще молоді грибочки. Так, і ось тут є. Які тут повиростали велетні. О!
Ще й бачу, там далі є. То й добре. Так, кошик у нас вже наповнений. О, тут ще, ще попадаються білячки. Добре, я взяв наплечник. Що ще місця досталь. Так, чудово. Чудова сьогодні грибалка. Ось тут один білий. О, то не білий. Ні. Я думав, то білі, а то не білі. Хм. Ось тут у нас виріс білячок. Ну і ще парочка ось тут є. Ось яка. Ось яка краса. Ось один який виріс. О, непоганий. І ось у нас іще один класний. О. Дивлюся, тут білячки є. Одні є, одні вже згнили. А то ні, то, то не білі. Тут також не білий. Ось тут білий. О. А, цей білий. Та. Щось більше. То у нас синяк, а то у нас біляк. О, О, красотень.
А, який красюк. Ой, який чудовий грибок. Скажу так, наповнюється вже другий кошик, а гриби все попадаються і попадаються. І що я маю робити? Віднести кошик і знову йти. Да, там де кошик і, і в наплечнику трохи то я вже відніс. О, а тут ну що зробиш? Вроді і грибники були. Так. То, що мало бути моє, то й моє. Вон ще який велетень. Так, робимо порядок. О. Я кажу, тут велетень, а там гляну туди, а там ще гриби. Опа. Щоб я не малі. О! Ой, які грибочки. Там молодший. Вон ще гриби, та. Мене гриби нині замучать. От ще який грибок. О! Це грибок. Там ще маленький. Так треба заокруглюватися. Боюся далі йти. Бо там будуть гриби, а взяти, а взяти нема куди. Кошик повний. Треба повертатися. Повертатися, брати наплечник і сумку. Благо в машині ще є. Я вже хочу вийти з лісу, щоб віднести кошик, а гриби все попадаються. Вже далі буду молитися, щоб вони мені не попадалися. Ну як? Ну то й попробуй мимо пройти такого гриба.
І так роблю другий захід. Попадається, але не так густо, як спершу попадалося. Я дістав страх. Опа. А тепер, тепер терпимо. Я маю наплечник, я маю сумку. І страх пройшов. Ось тут які грибочки. Так. Ось один. Ось другий. Ось третій. І от ще два. Беремося до роботи. Ось іще біляки, там три. Тут один, там один, аж там один. І всі такі, що конче треба забирати. Ось там вверху білий. Ну і тут не в року. Далі вже торба буде повна. Добре наплечник є. Ось іще білі. То вже, мабуть, буде повна торба. Ой, там білий в долині. І там в долині білий. І там бачу. І вверху бачу. Капець. І тут ще внизу. О. Знову білі. От один, ось там другий. От там вдалині. І ще є. Ось тут маленький. Не наступити. Ось тут білі. Ось один. Ось другий. Там поки що не бачу. Але думаю, що є і вище. Так як я казав, що вище мають бути. Ось вони є один, ось другий і ось там третій. Ой, який Еріс.
Знову чотири грибочки. Один, другий, он там третій і четвертий. Що ж, завершуємо сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід більш-менш вдався. От показую наш скромний результат. От такий результат є. Є коло чого попрацювати. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і перемоги над ворогом. Ну і пам'ятайте заходити до лісу. Пам'ятайте, що це ваш дім. Будьте добрі, не засмічуйте свій дім. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі!